Гей! Можеш допомогти? Мужик, заціниш анекдот?
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. Як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає.
Чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром?
А знаєш, чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А той сталкер каже: не знаю. Чому?
Просто вони постійно паханів поминають.
Ну а бармен відповідає: а як інакше? Вони ж постійно паханів поминають. <laughs>
Непогано, <laughs> непогано. Ну, чого мнешся? Давай до нас. Я, звісно, не бармен, але налити можу.
Ну тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте, я зараз.
Перший каже, так вони по-різному називають. Звичайний каже,
Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий!